Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Активатор лючка бензобака створений у вашому авто для того, щоб коли ви ставите машину на сигналізацію, кришка бака також закривалася і не була доступна постороннім людям. Один з каталожних номерів цієї деталі чотири L нуль вісімсот шістдесят два сто п'ятдесят три D. Дана деталь встановлюється у автомобілях марки Audi та Volkswagen. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео, як і додаткову інформацію, як і покупку цієї запчастини. Бажаємо вам гарного дня та все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.